Ти провів буквально тиждень з командою, готовий дебютувати за ЛНЗ у понеділок?
Так, я тренувався з командою і почував себе добре. І буду дуже радий, якщо дебютую.
Карпати впевнено обіграли Кривбас, перші забили Динамо. В чому, на твою думку, сила львівської команди?
У них дуже багато гравців високої якості, та в них Львів завжди славився неуступним характером, тому я вважаю, що це буде дуже складний поєдинок для нас.
Чи є для тебе Карпати якимось особливим суперником?
Ні, звичайний суперник, як і усі команди.
Ти приєднався до колективу нещодавно. Як тебе прийняла, як пройшла твоя адаптація до нової команди?
В колективі прийняли добре. Тут багато хлопців, з ким я грав. Зокрема, Ілюша Путря. Ми з ним дуже добре товаришуємо, тому, думаю, з адаптацією все буде добре.
І як оціниш свою підготовленість до матчу з Карпатами?
Готов на 100%.
Які сильні сторони Карпат ти б, можливо, виділив?
Карпати непогана команда, хороший тренер в них та непогані гравці. Я думаю, буде цікавий матч.
Якось повпливало на підготовку Карпат до сезону різка зміна тренера не під час навіть літніх зборів?
Я не знаю, на це покаже час, як це буде.